Вітаю, шановні глядачі. Давайте зараз подивимося Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити всіх рашистів, російських найманців, що наступають на Покровськ. Допоможіть, скажіть. Тут будуть е, в рашистів дуже багато полонених, верніше, можуть бути взяті у полон росіяни. І є території, де вони змушені от уходять під тиском. Це не наказ їм звільнити, але їх будуть, тиск іде дуже сильний. Скажіть, допоможіть, які плани у рашистів щодо Покровська, на Покровському напрямку, що будуть робити? У них дуже сильні втрати. Вся їхня, оцей наступ невдалий, повний відчай, вони будуть розбиті, сильні втрати. І ще рашисти тут, те, що вони роблять на Покровському напрямку, буде із росіянами відбуватися. Верховний суд. Все вертається на оце всі страждання, біль, все, що вони принесли Покровську, все вертається до них назад. Тут Верховний суд вийшов. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть рашистів від Покровську. Тікають, лякаються, самі себе хай йдуть, убивають. Більше не можуть рашисти наступати. Повністю втрачають всі війська, всю зброю, авіацію, артилерію, всю знищено в рашистів. Буде так і так є. Руйную всі плани ворожі, одвертаю, отсікаю росіян від Покровська. Тікають, лякаються. Буде так і так є. Більше немає змоги рашистам продовжувати наступ. Прошу вищі сили, допоможіть нашим військовим на Покровському напрямку та на інших напрямках також надходить вся зброя, підтримка, закривається небо над нашими військовими, над Покровськом закрите небо. Більше немає в рашистів чим і ким воювати. Тікають, лякаються, буде так і так є. Перекриваю.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги нашим військовим на перемогу і знищення всіх рашистів на Покровському напрямку. І прошу захисту міцного. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, одведіть, одверніть і поверніть їм назад, особливо тим, хто дає накази. Хай йому в голову прилетить і його знищить, і всі, хто здійснює ці накази, також буде так і так є. Одвертаю, цікаю на віки вічні буде так. Буде все сказане, здійснено, так буде. Зараз я хочу подивитись ще Лиманський напрямок, Зарічне. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає нашим військовим знищити всіх рашистів, що наступають на Лиманському напрямку. В рашистів, групи рашистів будуть взяти у полон, там в них сильні втрати. Є вони, якась тут є як обман, маніпуляція чи щось відбувається. Рашисти несуть великі втрати. Скажіть, допоможіть вищі сили, що будуть робити росіяни на Лиманському напрямку саме? Зарічне. Дуже сильна в них там втрати. Наші військові будуть брати у полон рашистів, і мені йде, що через те, що буде взято велика кількість у полон, це якби ускладнить роботу військовим України. Прошу вищі сили, допоможіть знищити всіх росіян, що наступають на Лиманському напрямку. Більше наступати не зможуть. Втрачають всю живу силу, артилерію, авіацію рашистську знищено. Більше немає зброї у рашистів. Втікають, лякаються, самі себе хай йдуть, убивають. Буде так і так є. Відкриваються всі шляхи і дороги для наших військових українців на Лиманському напрямку та на інших напрямках. Надходить вся необхідна зброя і закривається небо.
І повністю знищена вся авіація Росії, всіх дронщиків, всі їхні склади з дронами знищено. Буде так і так і перекри... перекривають. Більше не можуть рашисти продовжувати наступ на Лиманському напрямку. Буде так. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на перемогу на Лиманському напрямку та на інших напрямках. Нема жодної перешкоди, щоб знищити рашистів. Буде так і так. Одвертаю, отсікаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі від наших військових, цивільних людей. На Лиманському напрямку одвертаю, відсікаю, повертаю назад рашистам, тим, хто дає наказ, хто його виконує, хай в голову прилетить, його знищить. Буде так і так і є. Ще запитали Дворічне. Скажіть, допоможіть, чи повернуть Дворічне, чи повернуться, чи буде можливість повернутися у Дворічне? Яка доля саме найближчий час? Дворічне містечко, Дворічне. Скажіть, допоможіть. Дворічне. Переживав важкі часи Дворічне. Звісно, там а, є руйнація дуже сильна. Я так розумію, дуже сильна руйнація, але дорога буде відкрита. Скажіть, допоможіть, будь ласка. Так, всіх росіян буде убито. Верховний суд. Всі ті, хто захоплював, нападав на Дворічне, обстрілював, руйнував, будуть убиті. Тут іде Верховний суд. І в Дворічне повернуться люди. Тут буде відбудова, відбудується. І людям виплати будуть за те, що зруйновані домівки. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на перемогу нашим військовим, що знаходяться у Дворічному. Прошу допомоги. Відкриваються шляхи нашим військовим на знищення росіян, що нападають на Дворічне.
Убираю повністю рашистів, тікають, лякаються, більше не мають змоги наступати, захоплювати Дворічне. Одвожу, одвертаю, по інших шляхах ідуть, тікають, самі себе йдуть, убивають. Буде так і так і є. Прошу захисту міцного для наших військових, для всіх людей, українців. У Дворічному захист міцний і вдень, і вночі. Захищайте, оберігайте, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі, все погане, все лихе, що робили рашисти, повертаю назад всю зброю. Хай їм в голову летить, їх нищить. Буде так і так і є, і буде захист міцний. Буде захищено Дворічне. Перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на захист Дворічного, знищення всіх рашистів. Буде так і так є. Дворічно вертаються люди, українці. Так, так. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Так, і зараз я хочу подивитися, чи здійсниться оцей намір Трампа, що він сказав сто днів для завершення війни в Україні. Що, про що говорить Трамп? І чи це здійсниться дійсно сто днів? Це три місяці майже. Чи завершиться війна? Про що говорить Трамп? Дійсно, здійсниться. Зараз він приймає рішення такі серйозні. Причому вийшли карти, що здійсниться так, що рашисти змушені будуть відступити, відходити і виплачувати репарації.
І ще виходять карти, що рашисти самі себе будуть заганяти ще глибше і глибше і глибше. В них, ну, вони а, будуть вимагати перемовин, потім їх порушувати і отримувати ще більше по голові за порушення перемовин, і ще більше і гірше їм буде ставати. Ну тут будуть бити по фінансах. Заперечую весь негатив, убираю, руйную всі плани ворожі. Більше росіяни не можуть продовжувати атаки, вести війну не зможуть, тікають, лякаються, виводять війська, відступають. Більше немає змоги у рашистів продовжувати війну. Відступають, тікають, лякаються повністю. Буде так і так є. І прошу вищі сили, допоможіть знищити Путіна і всіх, хто за ним стоїть, всю верхівку правління рашистів знищено. Більше немає кому давати накази. Руйнується Росія, розпадається на маленькі країни. Буде так і так є. Більше немає змоги рашистам продовжувати цю війну. Тікають, лякаються. Прошу вищі сили, допоможіть закрити небо над Україною. В Україну надходить двісті систем Петріот для закриття неба. Буде так і так є. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу захисту міцного для всіх наших військових України, цивільних людей, українців. Закривається повністю небо, одвертаю, отсікаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, отсікаю, одвертаю, повертаю їм назад. Хай в голову прилетить, особливо тому, хто придумає убивати українців. Тим, хто здійснює ці накази, хай їх знищить. Буде так і так і є. Відкриваються всі шляхи і дороги, буде так і так і на перемогу. Ну, хороші рішення приймаються, такі будуть маніпуляції проведені. Цікаво, буде дуже цікаво. На цьому я завершую. Дякую за увагу і до зустрічі!